Сьогодні ми будемо готувати суп харчо по-надвірнянськи. Що нам буде потрібно? Кілограм м'якого м'яса, біля кілограма ребер, томатна паста або перетерті помідори, дві головки цибулі, я вже їх попередньо нарізав, цибулина ще ціла, морква, червоний перець, гострий. Тут у мене вже перетовчені горіхи, хмелі-сунелі, паприка, рис, сіль само собою нам потрібна, суміш перців сьогодні, головка чеснику, коріандр, петрушка, трошки кропу, я його люблю, і трохи масла. Ткемалі. У мене нині домашній ткемалі, так як в нас купити його нема можливості. Ну і зараз починаємо приготування. Першим ділом наріжемо м'ясо. М'ясо ріжемо, по ідеї, як на підливу або як на шашлик. М'ясо кілограм приблизно і десь так до кілограма ребер. Сьогодні я все готую на свинині. Можна телятину, баранина на кості, взагалі ідеально. Зараз ми ставимо наш любимий казан і готуємо зажарку. Приблизно грам 50-100 масла. І, недовго чекаючи, цибульку сюди. Ми її робимо прозору, щоб вона потім нам в супі розійшлася. І майже її там не відчувати. Тільки її смак, щоб лишився. Ми знаємо суп харчо тільки з чого? З брикетів. Ну, я трошки старший, і я пам'ятаю, що ті брикети всі. І з того ми варили. А сьогодні ми варимо отак, як він вариться в Грузії. Ну, а точніше, як у нас вже в Надвірній, тому що ми адаптували його під наші умови. Це просто по-моєму. Так як я от попробував раз, нам сподобалось. Сьогодні ми його знову повторяємо, тому що знову діти просять, тато, а коли буде? О. Все, починає золотитись. І додаємо наші перетерті томати. Томату тут приблизно пів літра перетертого. Буквально 2-3 хвилинки ми його прожарюємо. Можна було це окремо собі в сковородці зробити і паралельно бульйони готувати. Але так як ми нині все робимо в казані, то сковородка нині якось неумісна буде.
Так.
<laughs> Що тато вам не мама, готує в казані. Так, для кольору, звичайно, було би добре дати томатну пасту. У нас свіжі помідори ще й свого городу. Ну, вони такого кольору насиченого не дають. Колір то таке, потім паприкою відрегулюємо ще. По часу теж казати, там 2-3 хвилини, 5 хвилин. От запах пішов, значить воно. Колір поєднався. Цибуля
Угу.
теж уже майже помідорного кольору. Забираємо його звідси.
І зараз ми йдемо мити казан. Налили холодної води. Не чекаємо. І відразу повертаємо, нам вже закидуємо м'ясо сюди. Акуратно все рівно.
Скільки ми налили води? Десь літрів 10?
Десь біля 7 літрів тут.
Біля 7.
Додати моркву і цибулину.
Цілу, так?
Так. І чекаємо, щоб воно нам закипіло. На що ми маємо звернути особливу увагу, це зняти шуму. Це обов'язково. При приготуванні любого бульйону, незалежно з якого м'яса ми його готуємо. Так ми томимо бульйони, щоб практично на грані. І приблизно
Парує наш бульйон.
от він вже парує, і от чуть-чуть має отак легенько булькотіти. Неспішно. Потім подивимось по готовності м'яса. Як легше перетерти коріандр? Беремо дрібку крупної солі і перетираємо собі. Так. Якраз наш бульйон вже зготувався. М'ясо з кості відвалюється. І ми його забираємо. Ми засипаємо рис.
Ми вже його промили.
Так, він промитий вже попередньо був поза кадром.
А скільки ми засипаємо рису десь?
Рису тут є 2 стакана. Буду перемішати і тим часом будемо розробляти м'ясо. Як у нас красиво зварилося, кістки самі по собі.
М'ясо зварилось.
Відвалюються, навіть немає чого довго мучитись. Так, більш-менш не дуже акуратно.
Собачки вже чекають.
Так, зараз кісточки нашим собачкам будуть. Полакомляться. Корисна страва.
О, покажи сюди.
Почистимо. Тато добре щось нині приготував? Так, і зараз ми, вже рис у нас трошки прокипів, буквально хвилин 5, і ми повертаємо нашу зажарку. Зараз знову зачекаємо, щоб воно підзакипіло. Треба нарізати, ну, але кожного свій смак. Комусь подобається дрібонько. Мені подобається приблизно так, щоб було. І ще один секрет для тих людей, у кого є проблеми з шлунком, що не можуть їсти гостре. Тоді ми маємо відділити плодоніжку. Якщо от хочеться дуже чеснику.
Ми забираємо плодоніжку і без неї.
Угу.
Перевірено на собі. І буде достатньо. Так. Ну, якраз файно. Потім з чесником її змішаємо. Хай собі маринується, поки у нас процес буде продовжуватися. І зараз ми от починаємо спеції і сіль. Так, хмелі-сунелі. Приблизно столова ложка, ну, по смаку, хто як хоче. Ну, десь так приблизно. Паприка. Теж десь приблизно до столової ложки. Перець чорний. Суміш, точніше, у нас сьогодні перців.
Так само, так?
Трішки, де, ну, чуть менше.
Угу.
Ну, все ж таки, гостре їсти аж надто не можемо, тим більше, що у нас нині діти в гостях. Так, далі. Коріандр. Так само приблизно столова ложка. Сок ткемалі. О, приблизно грам 150 його треба дати. Ну, десь так на око все. І аж тепер ми солимо. Вже запах пішов. Перчику.
Цілий, так?
Так, цілий. Ну, собі потім ми його заберемо, захочемо, з'їмо. Так, і ще ми маємо додати горіхи. Це приблизно грам 100 мелених горіхів, товчених, хто як, чи нарізаних. І зараз накриваємо кришкою хвилин на 10, ми про нього забудемо. Нехай собі прокипить. Забули про саме секретну річ. Якраз ми їх зараз гарно засипаємо, перемішали і накрили кришкою і зняли з вогню.
І воно ж так має постояти?
І пару хвилин просто під кришкою, але вже без вогню.
Сьогодні ми готуємо сирники з шоколадом без муки. Домашні сирнички з шоколадом без муки. Що нам для цього потрібно? Звичайно, домашній сир, манка, яйце, плитка шоколаду, цукор і дрібочку солі. Що ми даємо сюди? В першу чергу все зразу додаємо до сиру. Збиваємо одне яйце, дрібку солі, за смаком цукор, приблизно 2-3 столові ложки на таку невеличку грудочку, трішки ванільного цукру і перемішуємо.
І ніякої муки, а додаємо сюди звичайну манку.
А скільки десь манки?
Дивимося, залежить від того, який сир. Якщо дуже мокрий сир, то потрібно більше, якщо менше, вони не такі забиті з манкою виходять, вони від манки набухають. Так, ну приблизно. Коли видно, що починає, бачите, злипатися до кубки, це приблизно та консистенція, яка вже достатня
Угу. Сирники.
для сирників. Бачите, воно вже хоче так в саму грудку збиватися. Далі нам потрібно, отут тільки <laughs> нам потрібно трішки буде муки. Вже шоколад, мука. Ми беремо ложечку. Я завжди ніколи це не роблю на дошці, завжди беру ложку
Сиру.
сиру, трішки обвалюю, роблю ямку, ставлю кусочок шоколаду, загортаю. Формую сирничок, ось такий красивий. І далі їх звичайним способом випікаємо.
На олії, так?
На олії, так, на невеликій кількості олії. Особливо їх дуже, дуже приємно їсти теплими, тому що вони тоді шоколад розтоплений всередині і звідти витікає. Їх ще називають сирники по-львівськи, тому що, знаю, дуже відомий сирник львівський, де він повністю тільки один сир і шоколад. Тут, але в ньому шоколад зверху, а в наших сирничках шоколад всередині.
Так, ми вже наліпили.
От наліпили вже сирнички, переходимо до цього і на розігрітий олійку ставимо наші сирнички. І заодно їм надати такої полосатості. Зачекаємо, досить швидко готують, зараз 2 хвилинки з одної сторони, залежить від того, який нагрів сковорідки. Тут у нас трошки казан дозволяє посунути далі, тому трішки не буде нерівномірно, з одної сторони більше, ну виходимо з того, що маємо. О, які красиві, підрумянилися. Шоколад вже видно, що один де вже починає витікати. Це у нас виходить щось ніби як соус всередині сирника.
Чекаємо з другого боку, так?
Так, і все, сирники готові, можна буде куштувати. Готові вже повністю. Бачите, вже гарно підрумянились, трошки вогонь кращий був, вже підрумянились ідеально. Так. І саме цікаво, це якщо ми його зараз... От, сама красота у нас всередині. Оце ось таке воно зразу в соусі.
О.
Бачите, від шоколад витікає. І вони не забиті. За рахунок того, що ми використовували не муку, а манку, вони виходять отакі не забиті. Сир кусочками залишився домашній.
Творожок. І ось тако зразу в шоколаді, не потрібно більше ні варення, ні сметани. А зразу ось такі сирнички в шоколаді. Смачного!
Супер.
Ну, сам смак зелені і чеснику підійшов. Трошки м'яса ріденького. Виловимо рис. І от маємо. Ну, м'яса можна і більше. Так, усім по черзі.
Отож, ми зготували сьогодні таку неймовірну страву.
Суп харчо по-надвірнянськи.
Постав подобайку, підписуйся на канал, цінуй українське, пишайся українським, твори українське, ріхтуй українське, світ до свого по своє. Підтримай канал, підтримай українське. До зустрічі. Усім смачного!
І слава Україні!
Героям слава!
Куштуємо, що в нас вийшло.
Куштуємо. Божественно. Аромат неймовірний.
Гарячий.